Gemini став доступний в сервісах Google. В цьому відео ми з вами розберемо, чи дійсно він настільки крутий, щоб можна було за нього заплатити $20, і взагалі, де він доступний і що можна зробити. На зв'язку МихайлоПацан, засновник Web3 університету Learn to Earn Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і давайте поїхали. І так, Gemini for Google Workspace. Ну, власне, після того, як Microsoft запустили свій Copilot, при тому, що відкрили його фактично в публічний доступ, додавши в Excel, Word і так далі, Gemini, ну, власне, Google додав свій Gemini також в, ну, в першу чергу, як окремий сервіс Gemini, ми його з вами розбирали, відео є на каналі. І також він його додав в Word, додав в Gmail, слайди, дав можливість створювати ефекти, використовуючи, ну, власне, Google Meet. Ну і, відповідно, в Google таблиці вони навіть не все це написали. Вся ця радість у нас коштує $20, тобто фактично треба зробити підписку на Gemini, і ми маємо всі функції і Gemini, і, відповідно, додавлений в Docs, Slides, Sheets and Meets. Ну, власне, і Gmail, да. Тобто, в принципі, середня вартість, як і по всіх інших мережах. Тому давайте розберемо, наскільки він класний, наскільки він цікавий і чи дійсно за нього є зміст платити. Почнемо з першого нашого документу. Тобто заходимо в Google документи. Ну і давайте правою кнопкою натискаємо Help me write і пишемо, що ми хочемо зробити. Буду писати запити максимально прості, щоб він не сильно напрягався, але напиши комерційну пропозицію на розробку чат-ботів для служби підтримки. Вартість $500, термін 10 днів. Так, і що ми бачимо? А ми бачимо, що українська мова в нього не підтримується. Тобто на сьогодні він вміє генерувати тільки англійською мовою і, відповідно, запити йому також треба писати тільки англійською мовою. А можемо йому написати запит англійською мовою і спробувати зробити таку штуку reply Ukrainian і create. Бачите, українською мовою він ніяк не хоче писати. У такому випадку хай напише хоча б англійською.
Тож, я бачимо, англійською мовою в нього досить непогано вийшла комерційна пропозиція, ну, в прямому змісті цього слова. Тобто він її описав, починаючи від там, кому відправляти, копії, Dear Client Name, і бенефіти від чат-ботів, офер наш, вартість, терміни, ще якісь додаткові дані. Ну, тобто, в принципі, він зробив це досить непогано. Тепер дивіться, ми можемо йому звідси вибрати, що він може зробити, змінити тон, наприклад, зробити його більш casual, summarize, зробити більш так bullet point ами, можна його зробити коротше або повторити той самий запит. Якщо нас все подобається, ми натискаємо Insert, і таким чином весь цей, я бачу, наша комерційна пропозиція, вона у нас вставлена в документ, і вона у нас описана. Тобто англійською мовою чітко все працює, українською мовою поки що ця штука не працює. Але це насправді не є проблемою, тому що в університеті Learn to Earn Global є багато курсів, на яких ви можете навчитися, як використовувати інші нейромережі для того, щоб і писати тексти, і працювати з відео, з аудіо, з відповідно SMM, автоматизовувати свої бізнес-процеси. Тому я дуже рекомендую вам пройти як мінімум курс по промпт-інженерії, автоматизації бізнес-процесів і використання AI в фото-відео. Тому що якщо ви будете знати, як використовувати штучний інтелект, ви підвищите свою ефективність і як результат ви, по-перше, і зможете заробляти більше, і, по-друге, ви зможете мати більше часу для того, щоб використати його для своїх цілей. Тому записуйтесь на курси, вивчайте професію, отримуйте сертифікат і ставайте більш ефективними. Наступним, який ми розберемо, це Google Sheets. Відповідно, також запити в нього треба писати саме англійською мовою, тому що українська мова в нього поки що не працює. І, в принципі, можемо написати create a table with planner for software. Запишемо йому development. Тобто ми напишемо йому запит, що він нам склав якийсь планер для по розробці софта на during next, на наступні 2 місяці. We develop chat. Пишемо. І таким чином ставимо create. Ну і, власне, він таким чином нам зараз генерує якусь прикольну табличку для планінгу саме по побудові відповідно нашого чат-бота. От бачите, він описав його. Давайте я зроблю масштаб трохи більшим, щоб було краще видно. І от бачите, писав по датам.
Так, нехай вставляється все. І є в нього опис по датам розписаний, не зовсім в нього дата, правда, правильно. Вот, але на 2 місяці він описав категорії, task, owner, тобто фактично створив нам готову табличку, описав навіть заестімейтив певну кількість годин, яка фактично була кількість годин, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, ось таким чином ми, в принципі, також можемо будувати собі таблиці, працювати, на жаль, він не сильно вміє з готовими табличками, якщо вони написані українською мовою. Якщо вони написані англійською мовою, то в такому випадку ми можемо вибрати, умовно кажучи, от, ну, давайте візьмемо цей діапазон і напишемо, і зверху, бачите, тут є кнопочка Help me organize, натискаємо і пишемо, що recreate, наприклад, art. Давайте сильно не буду тут замучувати, задумуватися, але бачимо, що він нам тут згенерує. От бачите, згенерував нам зовсім іншу табличку, зовсім по-іншому її оформив. Ну і давайте натискаємо "Вставити". Ну, і таким чином він фактично замінив ту попередню таблицю. Тобто, от таким чином він плюс-мінус вміє це генерувати. Єдиний момент, що він нам згенерував зовсім, зовсім інший формат таблиці, але на основі тої таблиці, бачите, яка в нас була згенерована ось тут. Тобто, в принципі, поки що, якщо чесно, він так собі вміє працювати, можна його використовувати чисто для того, щоб згенерувати собі перший шаблон, а далі вже з ним працювати. Але от саме так, щоб, маючи великий обсяг даних, аналізувати, працювати з цими даними, поки що, на жаль, він це робити не може. Окей, переходимо далі. Можливо, він вміє генерувати презентажки. Це ж, блін, це ж те, що ми давно чекали, що в Google Слайдах ми зможемо нормально собі генерувати презентажки. Але ні. У слайдах він вміє генерувати тільки зображення. Тобто, от треба нам якесь зображення. От ми йому пишемо, що в певному стилі ми можемо там навіть вибрати, який стиль ми хочемо. Бачите, з правої сторони, ось тут, ну, наприклад, візьмемо, що це нам треба бекграунд, або що це векторна якась графіка. Ну, в даному випадку бекграунд, і напишемо black and purple background. От, і єдине, що він нам зробить, це згенерує зображення в такому стилі, і ми в подальшому можемо використати на наших слайдах. Тобто згенерувати повністю слайди в нього не вийде. Тільки згенерувати, от бачите, прикольний бекграунд, в принципі, в нього це виходить досить непогано. Ми можемо його Натиснути, він зразу буде тут буде використано, тобто бекграунд у нього виходить, ну і загалом це все робити досить непогано, але це не зовсім те, що ми, в принципі, від нього очікували. Тобто, ну, таким чином, там новий слайд можемо створювати, так само на нього додати от той чи інший бекграунд, тут бачите, якби в продовження. І таким чином пришвидшити саме створення прикольних презенташок, ну, наскільки вони можуть бути прикольними, із згенерованими зображеннями від нашого Gemini. Так? Це все, що може робити Google Slide. Якщо чесно, я був трохи розочарований, тому що, ну, в чому проблема додати генерацію тексту, генерацію тих же, ну, бекграунда, наприклад, то добавлення різних інших зображень. Ні, ми можемо тільки додати зображення і все. Ну, тобто, фактично, є з такого пришвидшення, ну окей, ми зможемо красиву картинку зробити, але це не трохи не те пришвидшення, чесно кажучи, на яке я очікував. Хорошо, тоді переходимо в Google Meet. Можливо, хоч у Google Meet він вміє робити щось круте, там, наприклад, follow-up и мітів робити, аналізувати, додати якісь класні підказки під час мітів на основі наших даних, що, в принципі, це логічно. От, наприклад, наші випускники, розробляючи чат-ботів для відділу продажів, от якраз і роблять такого роду підказки, щоб можна було навіть під час розмови дивитися на ну, загалом концепт розмови, про що запитує, що говорить клієнт, щоб можна видавати було, які продукти йому можна запропонувати, що треба сказати, в якому ключі рухатись. Тобто, фактично, це дійсно Copilot. Що ми маємо тут? Покажу. New Meeting. Ми можемо навіть стартувати просто Instant Meeting. Я надіюся, мене буде добре видно. Ви мене тут бачите, бачите, який я красивий. Бачите, у нас з'явилася ось така штука, яка називається типу як AI, яка вміє генерувати візуальні бляха. Все. От можу зробити собі от таку надпись, у мене буде ззаді Learn написано. Просто от звідси вибираю генерувати за допомогою штучного інтелекту, пишу, що я хочу. Ну, для прикладу хочу написати. Так, white background with text learn. Так, можу навіть вибрати, в якому стилі я це хочу зробити. Ну, в даному випадку я просто без стиля, хай би мені його просто згенерує. І таким макаром я от зараз тут за декілька секунд, він мені здається 4 бекграунда згенерує, з яких я можу вибрати той, який мені більше подобається, або той, який мені взагалі не подобається. Бачите, і то в нього з першого разу в нього не вийшло. Так, хорошо, давайте white text. Давай, у тебе хоч так щось вийде.
Ура! В нього вийшло. Бачите, от, ну, можу зробити собі бекграунд, бачите, з надписами, все. Або ось такий бекграунд. Ну, насправді, коли він зараз в мене показує, типу, як відзеркалене, але коли зі мною хтось спілкується, то він бачить Learn написано правильно, тобто якби, так, як має бути це написано. Тобто, от така от штука собі можна, от, наприклад, зробити, згенерувати, і це все. На сьогодні вміє робити Gemini for Google Meet. Клас. Ну, насправді я дійсно був трохи розчарований, коли я це все побачив, тому що для чого мені оцю всю штуку, я і так, в принципі, якщо мені треба, я собі згенерую будь-де зображення, ні, то така штука є. Вот. Ну і останнє — це можливість генерувати листи. Це, ну, в принципі, тут логічно, дійсно ефективна штука. Можемо але англійською мовою написати листа, ну, наприклад, polite letter my wife about today evening. От, і він мені може допомогти там швидесенько згенерувати текст ну, в тому стилі, який ми його попросили зробити. Це дійсно класно, тому що він нам може відповідати. Тобто, бачите, зараз я генерую нове. В принципі, він може відповідати на ті повідомлення, які були раніше, але тільки англійською мовою. Якщо там буде щось українською мовою, він на це поки що не відповідає. Так, ну, в принципі, от це все, що можна тут зробити. Можемо знизу зробити Regenerate, натиснути на кнопочку, або зробити його більш формальним, більше його перевести в, ну, більш зробити коротшим, або розтягнути. Ну і якщо все подобається, натискаємо Insert. І от бачимо, він нам швидесенько написав той текст, який ми його просили. Все. От, власне, це все, що вміє робити наш Gemini for Google Workspace. Я надіюся, що це тільки зараз. Я надіюся, що він буде більш розвиватися. І я надіюся, що в нього краще буде получатися, ну, власне, допомагати нам при роботі з Google документами, тому що той варіант, який він дає зараз, ну, чесно кажучи, він трохи не ті функції, які, наприклад, дає той же Copilot від Microsoft, який інтегрований дійсно в всю екосистему, і ми можемо там з тексту, який у нас зберігається на OneDrive, згенерувати презентацію або з презентацію перетворити в текст, працювати з Excel-документами із їх і прямо з тими документами, які в нас вже є, які вже там написані, всі таблички перетворювати в інші таблиці, там з них вибирати необхідні дані, які нам треба. Тобто все це є тут, ну, Gemini поки що це робити не може. Але з точки зору пошуку інформації, вона досить непогана, і, в принципі, треба вивчати більше інші нейромережі для того, щоб зробити своє життя більш ефективним, ну і ставати більш ефективним самим. Тому всі чекаю на курсах університету Learn to Earn Global.
І користуйтеся класними сервісами, будьте завжди максимально ефективними і максимально успішними. З вами був МихайлоПацан.